Є основні правила. Дитинка має спиратись на тебе і мати три точки опори: це таз, грудна клітина і підборіддя. Дуже важливий контакт шкіра до шкіри.
Акушерка-гінеколог пологового будинку в Кропивницькому Анна Зеленьова дає поради породіллі з грудного вигодовування.
Малючок спокійніший, бо йому вистачає молочка, він дуже себе гарно почуває.
Говорить, сина планує годувати грудним молоком не менше року. Лікарка рекомендує вдвічі довше.
ВОЗ рекомендує до 2 років годувати, але це за бажанням матері і жінки і довше. Тобто, якщо мама має в собі ресурс і бачить в цьому потребу, і дитина не проти, то вона може годувати і довше. Зараз тенденція до того, що є багато іноземних праць, які говорять і до 3, і до 4 років, і нічого поганого в цьому немає. Молоко не стає, як раніше казали, пусте, синє або ще якесь. Молоко має нормальний склад і після року.
Зі слів лікарки, грудне молоко матері – це унікальна їжа для новонароджених, яку не відтворить жодна суміш.
Воно адаптоване у кожної жінки для її дитини. Тобто, якщо мама годує свою дитину, дитина отримує, дає мамі інформацію під час годування, її жіноче тіло обробляє цю інформацію і видає через молоко ті всі необхідні елементи, мікроелементи, імуноглобуліни, імунітет дає дитині з грудним молоком.
Каже, грудне вигодовування захищає немовля від інфекційних захворювань та забезпечує імунітет.
Діти зростають на грудному молоці набагато краще, ніж на суміші. Вони хворіють менше. В молоці є всі мікроелементи, які потрібні дитині. Для жінки це профілактика онкопатології. ВОЗ зараз видала дуже великий такий надзвичайно важливий документ стосовно профілактики раку молочної залози і рекомендують для жінок найвищий ступінь та захисту від раку молочної залози – це годування грудьми протягом 6 років. Це означає, що не до 6 років одну дитину, а, наприклад, мати мала досвід годування 3 дітей по 2 роки або 2 дітей по 3 роки.
Абсолютним протипоказом для грудного вигодовування в нас на Україні є ВІЛ-інфікована жінка. Хоча вона отримує антиретровірусну терапію, все на грудне вигодовування рекомендовано всіма протоколами штучне вигодовування. Вони про це знають, ці жінки, попередньо вони проходять консультування в СНІД-центрі.
У Кропивницькому пологовому будинку 97% породіль надають перевагу грудному вигодовуванню.
Коли годую сина, от відчуваю такий ніжний, такий якийсь магічний навіть момент, що от він так дуже-дуже близько, ніби він ще десь в районі животика й залишився. Дуже, дуже тісний контакт.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.